Привіт, ви на каналі ПроКупони. Хотів вас запитати, чи чули ви про натуральну косметику Hillary? Це ж український виробник інноваційної натуральної косметики, який пропонує свою продукцію не лише в Україні, а й по всьому світу. У виробництві використовуються лише натуральні компоненти від провідних виробників і постачальників органічних косметичних інгредієнтів з Італії, Іспанії, Франції, Німеччини, Данії, США та інших країн. Асортимент товарів включає комплекси для волосся, шкіри, комплекси для тіла, сонцезахист, антивіковий догляд, засоби проти старіння шкіри та багато іншого, включаючи косметику для чоловіків. Всім покупцям, які вперше прийдуть на сайт Hillary, по лінку з опису до цього ролику буде надано знижку 10%. Для цього достатньо зареєструватись, і ви отримаєте на пошту промокод, який потім можна використати при оформленні замовлення. Показую, як це працює. Але промокоди – це не єдиний варіант зекономити на сайті Hillary, бо покупцям доступна накопичувальна знижка. Купили від 2,5 тисяч гривень, вже маєте 5% гарантованої знижки, а купили більше ніж на 10 тисяч гривень, ваша знижка вже 20%. Крім того, на сайті є сторінка з постійними акціями та розпродажами. Доставка товару можлива по Україні та по всьому світу. Доставка від 2,5 тисяч гривень по Україні безкоштовна. Комплектація замовлення відбувається від 1 до 5 робочих днів. Оплата можлива на сайті карткою. Тож, якщо шукаєте натуральну косметику, виготовлену в Україні, тоді зверніть увагу на Hillary. А якщо виникнуть питання по використанню промокоду, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!